Доброго ранку, друзі! Ось так починається кожен день. Зранку встаєш, робиш обхід, щось підчищаєш, підрізаєш. Троянди починають деякі вже відквітнути. Олександра Овкен залишились вже буквально декілька гілок з квітами. Юбілей принца Монако вже майже обрізаний. Зато Ель Торо тільки-тільки починає розкриватися. Троянда Парадіс, троянда Три весілля, також, яка квітне вже два тижні. Ну, вже потихеньку підрізаю. І ось цій композиції розквітла спірея Зібольда. Але троянди вже так розрослися, що починають його вже прикривати, цей кущ. Фліментанц квітне, ще йому нічого. Ну, вже потихеньку облітає. Тому, звичайно, щоб клумби виглядали, виглядали охайно, постійно треба щось біля них робити. Пройшов мікродощик у нас, мікро. З квітня місяця не було дощів. Кожен день поливаємо. Але цей мікродощик, який, як кажуть в народі, прибив пилюку, він все так оживив. А тут заквітла Керіо. Пізно починає квітнути. Ось її якісь нереально, нереальні квіти. Відчуття, що вони не справжні, а штучні. От вже форма красива. Рядом Yellow Baby із своїми трикутними пелюсточками, букетами. Тет Деор, маленькі піончики. І вже доцвітає Августа Луїза.
Чорнобривці після дощу і після підживлення виглядають, ну, дуже такі смачні, зелені. Сальвія ще як почала квітнути за ірисів, так вона ще і квітне, і квітне. Ехінацея скоро ось ось заквітне. Троянда Глорія Де підрізана і пустила масу нових пагонів базальних. Деякі базальні, а деякі просто знизу. Айстра альпійська також ще квітне. Дуже гарно вона і з трояндами, і сальвією. Бересклет Форчуна, хризантема дівоча заквітла, і якраз під лілії, вона із трояндами вже, вже квітла, і якраз із ліліями. Буде взагалі дуже добре їх підтримувати. І лілія вже одна заквітла, це Анна Марі Дрім. Дуже рано починає квітнути. Боїнг вже навіть також починає деякі квітки опадати. Майже всі опали, залишилось тільки дві. Тільки-тільки. І ось так починає квітнути дельфініум. А куничник розпушив свої волоті. Ну це взагалі неймовірно. Хмара волотів. Літо продовжується.
Так очітки прикрили горбок. А так і недавно тут були тюльпани. Вже і забули. Розрісся барвінок варієгатний. Гірку прикрашає вербозілля повзуче. Вже добре укорінилась бігонія вічно-зелена. Манжеточка продовжує квітнути. Скоро картинка зміниться. І передасть, і троянди передадуть естафету ліліям. Хости буяють. Хоста стандарт взагалі зайняла основне місце на клумбі і вже випускає свої чарівні квіти. Раніше не залишала. Мені подобалося без квітів, без цвітоносів. А зараз, коли з'явились лілії, мені подобається це поєднання лілії і квіти хости лавандові. Але розквітне, тоді й побачимо, як це. Хмаринки гейхери квітнуть. А ось тут аспірин і хілоу майже повністю закрили всю площу клумби. Аспірин, звичайно, у цьому році в мене, ну, такий потужний. І так буйно цвіте, так буйно квітне.
Ну, мабуть, уже доріс до того стану, що може показати свою красу. Хоча в цьому році я його е, не дуже підрізала, тому він е, швидко наростив ось такезний кущ. <laughs> Не знаю, чи я його зможу весь час тримати таким, тому що він е, всі займе все місце, дуже потужний. От хеоу також океаном. Як я люблю, коли вони починають квітнути і займають ось таку площу. Ні, ну в цьому році набагато більшу. Із альпійською айстрою. Трояндовий куточок під будиночком.